SaaS за кордоном: яку країну обрати для бізнесу у дві тисячі двадцять шостому році? Плануєте запуск або масштабування SaaS продукту на нові ринки? Тоді це відео саме для вас. Мене звати Анна Більдій, я старший юрист в компанії INEXIS. І в цьому відео ми розберемо, як вибрати країну для SaaS з огляду на специфіку бізнесу та розрахунків, податків, проблем і реального досвіду наших клієнтів. Підписуйтесь на цей канал, регулярна користь для тих, хто працює за кордоном. Багато хто обирає юрисдикцію за принципом, де дешевше по податках, і програє, бо це не всі критерії, про які варто подумати на старті. Давайте почнемо спочатку. Що таке SaaS? SaaS – Software as a Service – це модель бізнесу, коли ви не купуєте програму назавжди, а користуєтеся нею за підпискою через інтернет. Програма працює на сервері постачальника, а користувач отримує доступ через браузер чи додаток. SaaS – це про портфель для клієнтів з бі ту сі та бі ту бі, і важливо взяти в розрахунок платіжну інфраструктуру, престиж для клієнтів, податки в країнах клієнтів і про залучення інвестицій в стратегічній перспективі. На прикладі п'яти країн поговоримо про різницю. Естонія. Простий старт, нуль відсотків на нерозподілений прибуток. Stripe і PayPal працюють. Загалом зручно та вигідно. З мінусів: банки не всім відкривають рахунки, та можна розглянути як варіант платіжні системи. Там і відкриття рахунку зручніше, і обслуговування дешевше. З важливого, у дві тисячі двадцять п'ятому році Естонія збільшує податки – два відсотки податку на оборону. Тепер корпоративний податок та П Д В будуть по двадцять чотири відсотки, а пільгова ставка чотирнадцять відсотків скасовується. США. Інвестори та американські клієнти лояльні до цієї юрисдикції. Stripe і Mercury відкривають рахунки без проблем. Мінус. Звітність і податки тут складніші. Велика Британія. Престиж і стабільність. дев'ятнадцять відсотків податок досить прийнятний як для такої країни. Stripe та Paddle доступні. З недоліків. Brexit ускладнив банківське обслуговування, тож з ним можуть виникнути проблеми. Та ми в INEXIS знаємо, як їх вирішити. Кіпр – дванадцять з половиною відсотків податку, пільги для ай пі доходів. Мінуси. Тут потрібно проходити аудит. ОАЕ – нуль відсотків податку, можна отримати В Н Ж. Це про престиж та визнання серед інвесторів. Але складно з платіжками, висока ціна входу. Розберемо ще детальніше на реальному прикладі. Наш клієнт хотів продавати SaaS по всьому світу. Думав відкрити L T D у Британії, але команда в Україні, Stripe потрібен, інвестори зі США. Ми проаналізували бізнес-модель і зупинилися на Delaware C Corp. Він отримав рахунок у Mercury за п'ять днів, підключив Stripe, запустив продаж. А головне, залучив перших інвесторів уже через три місяці. Тож як тоді правильно обирати юрисдикцію? Не втомлююсь повторювати, що все залежить від ваших бізнес і персональних цілей. Хочете просто M V P і швидкий запуск? Обирайте Естонію або Кіпр. Орієнтуєтесь на інвесторів? Тоді США. Хочете мінімальні податки та жити в цій країні? Розгляньте Кіпр або ОАЕ. Хоча, звичайно, варіантів значно більше. Напишіть коментар до цього відео, ми відправимо вам детальний гайд про вибір країни та поради, як уникнути відмов та блокування рахунку в іноземному банку.